Як зажати акорд F діез M? Це буде перша частина, і в першій частині я розкажу, як саме цей зажимати. Ставимо на четвертий лад, на п'яту струну безіменний палець. Далі мізинець на четверту струну четвертого ладу, той же самий. Тобто раз, два, три, чотири. Ставимо. І баре, як зажать баре? На другий лад ближче до перетинки, до ладу. Це така металічна полоска. І не пластом а так, а ребром. То оцією частиною. Щоб було легше зажиматися акорд з баре, треба додавати середній палець. Його кладемо на вказівний палець. І все разом зажимаємо. Спочатку ці два пальці. Впевнились, що їх зажали. Провіримо, чи звучать вони. Так. І далі баре додаємо. Намагаємось зажати перші нижні струни, а потім верхні. Якщо верхній не виходить, то верхні ще з часом научимося. Головне, щоб нижні поки навчитись зажати. Спочатку буде досить неприємно його зажимати, бо палець ще може не звик до такого. Але я думаю, привикнути можна.